Привіт, це «Контекст», подкаст, у якому ми розповідаємо про найважливіші події в Україні та світу. Сьогодні, звісно ж, про Курськ. Взяли паузу на кілька днів для того, аби зібрати побільше інформації і розповісти вже щось більш комплексно, ніж те, що просто українські війська перейшли кордон Курської області. Нагадаю, «Контекст» створюють MIND UA та BOV Media. Отже, в ніч з 6 на 7 серпня Збройні сили України розпочали наступ на території Курської області. Скажу одразу, що інформації насправді зовсім-зовсім мало, хоча пройшов вже майже тиждень. Українська сторона зберігає режим тиші, і з повідомлень, які ми бачимо, скоріш за все, українським військовим заборонено взагалі повідомляти будь-яку інформацію. Вона з'являється дуже дозовано і конкретно під якісь події, наприклад, захоплення якогось міста чи коли українські військові доходять до якогось населеного пункту. Велика кількість інформації, яка є, вона або йде з російської сторони, або є якоюсь певною аналітикою, інформацією з відкритих джерел, коли це можуть публікувати там жителі Курської області чи щось подібне. Тому я хочу одразу сказати, що велика частина того, про що ми сьогодні говоримо, це або певною мірою аналітика, або якісь судження, оскільки докладної інформації немає. Простий приклад. На початку ось цієї операції з'явилася інформація про те, що Україна зайшла силами в приблизно 300-500 чоловік. Це були мобільні групи, і завдяки своїй мобільності вони змогли швидко, неочікувано, миттєво пройти вглиб країни на 10-15 кілометрів. І вже проводили аналогію з Харківською операцією, коли за 2 тижні було звільнено величезна кількість територій, і говорилось про те, що оборона росіян сипалася так швидко, і українці набрали такий темп, що зупинити їх було практично неможливо. Щось схоже спостерігається і зараз. Але от, наприклад, російські медіа пишуть про те, що Україна зайшла ледь не двома бригадами, і там вже на території Курської області тисячі людей, важка техніка, танки і навіть системи ППО. Знову ж таки, ми не знаємо, як насправді, тому більше подаємо інформацію, яка просто відома на цей момент. Інший елемент ось цього туману війни – до кінця не зрозуміло, як далеко пройшли українські війська. Хтось говорить про просування вглиб на 40 кілометрів та утримання ділянки площею понад 400 кілометрів квадратних. Хтось говорить навіть про більші відстані. З'являється повідомлення про роботу українських диверсійних груп ледь не за 30 кілометрів безпосередньо до Курська, адміністративного центру області. Хтось говорить про захоплення міста Суджа, хтось каже, що ще ні. Але от прямо в момент, коли я готую це і записую цей матеріал, зе-блогери російські кажуть, що місто насправді контролюється Збройними силами України, російських військових там майже не залишилось. У будь-якому випадку Просування певне є, інтенсивність зараз трохи зменшилась. Експерти кажуть, що зазвичай подібні операції вони і мають таку найпершу, найінтенсивнішу історію в перші 5 днів. Далі йде переугрупування, доповнення резервами, укріплення позицій і тому подібне. Але, знову ж таки, все це здогадки. Чому? Тому що ми не до кінця розуміємо, я б навіть так сказав, ми зовсім не знаємо, які цілі були в українських збройних сил на території Курської області. Є кілька гіпотез. Я ще раз наголошую, що це саме гіпотези. Ми, я думаю, дізнаємося повну офіційну інформацію або вже після закінчення повномасштабного вторгнення і нашої перемоги, або, можливо, трохи згодом, коли Україна вирішить, що добилася своїх цілей та може розповісти, власне, цю інформацію. Отже, гіпотеза номер один – це превентивні дії. Нагадаю, 10 травня почався російський новий наступ на Харківську область. Росіян вдалося стримати, але Головне управління розвідки повідомило, що точно такий самий наступ росіяни планують на Сумському напрямку і вже начебто зібрали там великі сили для цього. Наступ відтягувався, Україна тримала резерви там для потенційного захисту, будувала укріплення і, можливо, українська розвідка побачила, що Курська область захищена не так добре, резерви не зібрані. Нагадаю, у Курській області також переміщена частина армії під назвою «Сєвєр», Північ, яка формувалася раніше в Ленінградському окрузі. І, власне, говорилося про те, що сюди набирають людей. Інсайдери, осінтери кажуть, що видно людей було небагато, і українські збройні сили вирішили нанести превентивний удар для того, щоб, по-перше, посіяти паніку. Я думаю, ви вже бачили, що захоплена велика кількість військових, що збільшує наш обмінний фонд, і це нам також дуже важливо. Захоплена якась певна техніка, знищується укріплення. І таким чином Україна фактично зробила те, що хотіла би зробити Росія. Вона створює свого роду ось цей санітарний кордон для того, аби санітарну зону, аби не дати російським військам неочікувано наступити на територію України саме з Сумського напрямку. В цьому місті, де вони наступають, є кілька річок, і якщо Україні вдасться окопатися навколо них, сформувати там певні резерви, укріплення, вони зможуть утримувати ці позиції і таким чином фактично зробити те саме, що хотіла би зробити Росія в Сумській області. Інша гіпотеза – це наступ у неочікуваному місті, знову ж таки, для того, аби посіяти паніку, змести швидко ті війська, які тут були, і змусити Росію перекидати війська з інших ділянок. По суті, це контр до того, що зробила Росія в Харківській області. Нагадаю, коли почався наступ на Вовчанськ, на інші селища на півночі Харківської області, Україна була змушена швидко перекидати туди резерви для того, аби стримати російський наступ. І ідея України, по суті, в тому ж. Зараз не секрет, що Росія активно атакує на Куп'янському напрямку, Часів Яр, Покровський напрямок дуже важкий, там дуже важка ситуація. І, можливо, Україна зайшла на цю територію для того, аби змусити росіян звідти піти. Пройшов вже майже тиждень, як ми бачимо, Інтенсивність боїв на Покровському напрямку не зменшилася, як на інших напрямках, і, як кажуть інсайдери, насправді у росіян дуже-дуже багато військ, і їм не обов'язково перекидати з інших напрямків резерви, от, наприклад, в Курську область, для того, аби тут сформувати якусь лінію оборони. Але, знову ж таки, це гіпотеза, ми не знаємо, так чи це не так. Ще одна гіпотеза, яку часто поширюють, це те, що Україна хотіла показати, по-перше, Заходу слабкість насправді російської армії і слабкість її захисту, слабкість її можливостей, і цим самим дати сигнал для як західних наших партнерів у Європі, так і в США. Нагадаю, в Штатах не дуже вже далеко вибори, і Україна таким чином повертає себе на повістку, тому що вся іноземна преса, американська преса написала про цей наступ. Ну і, звісно ж, показати європейським партнерам, що ось дивіться, ми вміємо класно використовувати техніку, яку ви нам даєте, тому що по російській території зараз їздить американська та європейська техніка, ті самі Бредлі, Страйкери і так далі. І тим самим показати, дайте нам більше цієї техніки, і ми зможемо продемонструвати класний результат. Просто нам важко це робити, коли у нас немає засобів та можливостей. Україна постійно говорить про те, що вони надходять з запізненням і їх мало. Але якщо надавати допомогу сповна, це може мати результат. І в той же час інша гіпотеза – це те, що показавши подібні дії президенту Путіну, Україна має певний якийсь переговорний потенціал, тому що фактично Путін приніс війну на територію Росії вперше з Другої світової війни. Нагадаю, тоді у 41-му році німецькі війська пройшли повністю Україною, країнами Балтії і зайшли на територію Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. За різними оцінками, там приблизно 3% нинішньої Росії тоді були окуповані німцями. Ну, кажуть, от ситуація знову повернулася за 80 років. Цікаво, да, що німці дуже боялися, що їхні танки будуть їздити по території Росії, і зараз, не знаю, чи Леопард там їздив, не бачив, але бачимо, що як мінімум українські війська на території Росії проводять певні бойові дії. І таким чином, показавши цю певну слабкість, підірвавши настрої всередині Росії, піднявши бойовий дух серед своїх збройних сил такою зухвалою активною операцією, Україна, можливо, ще раз нагадаю, вкотре не стомлюсь це робити, це лише гіпотеза, можливо, хоче збільшити свої шанси на успіх в потенціалі майбутніх переговорів. І я вам нагадаю, що про це ми зараз говоримо також не просто так. В червні пройшов мирний саміт, і Україна говорить про те, що хоче восени цього року також провести другий мирний саміт, на якому буде обговорюватися формула миру, і хоче, аби там була Росія. Ну і, звісно, всі передові країни світу для того, щоб обговорити, як можна було б закінчити цю війну на чесних умовах. Як мінімум, ми говоримо про те, щоб Росія звільнила українські території, зупинила бойові дії, передала нам всіх наших полонених, повернула дітей, звільнила українські порти, розблокувала Чорне море для того, аби ми могли продовжувати торгувати зерном. Звісно ж, мова йде про звільнення Запорізької атомної електростанції.
І про неї, верніше не про неї, а власне про атомні електростанції. Я думаю, неодноразово ви бачили, що в Курській області знаходиться Курська АЕС, недалеко від самого міста Курськ. Вона є однією з найбільших на території Російської Федерації. І пішли спекуляції про те, ну і звісно меми, про те, що українська ось це угрупування, яке зайшло на територію Курської області, хоче взяти під контроль Курську АЕС і цим самим бути, начебто, знаєте, ось цей переговорний елемент, аби росіяни звільнили Запорізьку АЕС, а Україна тоді звільнить Курську АЕС. Всі, з ким я говорив при підготовці до цього епізоду, це кілька військових експертів, аналітики, стверджують, що це найменш ймовірний сценарій, тому що АЕС – це великий стратегічний режимний об'єкт, величезна така махіна енергетичної інфраструктури. Подібні інфраструктурні проекти насправді за Женевськими конвенціями ніяк не можуть бути мілітаризовані, чи навколо них нічого подібного не може бути, вони не можуть бути цілями. І, скоріш за все, Україна на подібне не піде, аби не отримати осуд зі сторони міжнародних організацій та партнерів, тому що, знову ж таки, АЕС – це складний режимний об'єкт, туди не можна зайти просто як на якийсь склад, будинок і робити там все, що хочеш. Ми, як бачимо, Росія на Запорізькій АЕС постійно створює якісь надзвичайні ситуації, постійно проводить там якісь навчання військові і тому подібне, і світ за цим дуже сильно дивиться, аби не повторився другий Чорнобиль. Тому, скоріше всього, Курська АЕС не буде і не є ціллю, але, як пише BBC Україна, з посиланням не названі джерела, стосовно Курської АЕС якогось результату там чи повністю думки, що з нею робити, чи буде вона ціллю, наразі в Україні навіть і немає, і не було. Але якщо наступ розвиватиметься легко і швидко, хто його знає, що буде. Знову ж таки кажу з того, що ми все це розглядаємо виключно як гіпотеза і не можемо стверджувати щось сповна. Загалом, на чому сходяться військові експерти, для чого це все було зроблено? Це не можна розглядати як щось одне. Це свого роду асиметрична відповідь на дії росіян. Десь вдасться відтягнути трошки російських військ, десь вдасться показати українським збройним силам, що ми здатні на суперкласні операції, цим самим підняти їх дух, підняти дух самих українців. Десь вдасться трохи налякати Кремль та Москву, а також російські війська. Взяти величезну кількість російських військових у полон і збільшити свій обмінний фонд. Серед іншого стверджується, що до полону взяли кілька десятків кадирівців, їх насправді дуже швидко готові обмінювати росіяни, і тому ми, можливо, зможемо повернути частину полонених захисників Маріуполя, наприклад, яких Росія віддає дуже-дуже неохоче. Тому напрямків діяльності, результатів може бути чимало, як і насправді є чимало критики. Зокрема, хтось говорить про те, що нехай 500, нехай 1000 українських збройних сил військових, які зайшли на територію Курщини, могли б бути корисними на якомусь іншому напрямку, скажімо, на Покровському чи в тому ж Часовому Яру. Як правильно оцінювати цю операцію, поки не береться також ніхто, наші партнери Заходу вражені, німці вже кажуть про те, що вау, дивіться, яка операція, ми повинні підтримувати Україну ще більше, давайте передамо їм ще танків чи ще якоїсь зброї. Але наразі будь-які висновки робити зарано, будемо дивитися, як ситуація розвиватиметься далі, тому що, як я кажу, варіантів може бути дуже-дуже багато, і не всі з них ми бачимо чи можемо, наприклад, спостерігати і розуміти. Зокрема, от я читав одну з таких думок, що у місті Суджа, як ми знаємо, там газорозподільча станція, і кажуть, що Україна, можливо, буде якось її використовувати для того, аби тиснути на Росію, оскільки через цю станцію далі газ передається Україною та до Європи. Але, наприклад, військові аналітики говорять, що дивитись потрібно на інше. Скоріше всього, Україна нічого не буде робити з цією станцією, знову ж таки, енергетичний об'єкт. Але з іншої сторони, у цьому місті, наприклад, є транспортний хаб до Білгородської області. Там залізничне сполучення, і його могли використовувати для перекидання військ та боєприпасів. Таким чином, росіяни тепер втратили один зі своїх, скажімо, елементів логістичного ланцюжка, а залізниця, нагадаю, для них взагалі завжди номер один, що стосується перекидання військ. Тому давайте, знову ж таки, трохи менше спекуляцій, будемо отримувати інформацію, будемо з вами нею ділитись. Нагадаю, що більшість того, що сьогодні ми розповіли, це все-таки гіпотези та якась інформація з відкритих джерел. А вся ця ситуація, як люблять казати військові аналітики, покрита туманом війни. Ми за ним будемо спостерігати, і як тільки щось дізнаємося, цікаве та підтверджене, обов'язково вам розповімо. На цьому все. Нагадаю, контекст створюється MIND UA та BOV Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.